То що, мені вже не ложить, да? Ти вже сама доходиш. Короче, зараз покажу, як мама кладе картоплю. Це вже все по-своєму я
Атя. Атя.
Чекаю на нову камеру.
Атя. На. На.
ку ар код ви зараз бачите на каналі, на своїх екранах.
Ай. На.
Е, номера карт є в описі. Ссылка на збор в Монобанку.
На. Атя.
Ссылка на бабки в Монобанку є теж в описі. Хто скільки може, гривень дві-три, буду благодарний за любий донатик. Всім спасибо, хто дивився. Всім пока.
Щоб діду Івану не продала. Ну, хватило, а так. Думала, останеться, да шкода, що пропадала, думаю, продам. Продала, де. І собі не хватило, не розчитали цей год. Правильно.
Все, я вдіваю другу сумку.
Та картоплі було корови, що є повно. Моркву чув, да, дають коровам.
Ага.
І що, оказується, що від моркви молоко жовте як.
Ну да, воно пігментується, тож. Морква. Я чув це десь, я не пам'ятаю, хто це розказував, я чув це. Морква придає цвету молоку.
І гарбуз. Від гарбуза ця жовта картопля молоко.
Ну, десять минут першої тільки.
Ну. А коли ми почали, ти не знаєш?
В одинадцять.
Ровно в одинадцять.
Ні, не, в- не ровно в одинадцять, десь половина. Десь.
Ми полтора часа садили тоді.
Да, десь так. Десь полтора-два, не більше.
Знаєш, хай полтора часа сьогодні і вчора хай час ми садили.
Да.
За два з половиною часа, та навіть і не полдня, і не полтора дня не садили. Ну, то я казала, навіть не менше садили. Так, видно, зараз прийти повинні
Да.
всього картоплю возьму все одно. Ну що, кому така, ну? Де мій телефон, Саша, подів? А, ну.
Ох, йо, який він гарячий. До лиця торкнуть не можна.
Телефон.
Вони ж нагріваються, аж кипяткові стають.
А ще на сонці, Діма.
Ну да, бо ж на відкритому сонці.
Ото ще сонце на нас буде світить, уже як вітамін якийсь дає сонце.
Привіт, Хігер, вітамін Д.
Така от самий головний вітамін, да.
Ну, не то, що саме головне. Очі- Один із важних, так скажем. Всі вітаміни важні. Скажем так, неважних немає.
Ти ще пупсику вітамінку проколов трошки купив, щоб він був побудлей.
Щоб він був пободрій. Це ти ще будеш іти по той стороні?
Каже, каже батько, думали, буде кавказець, а получився пупсик.
Ага. Ну да.
Є. Є. Ай.
Та гарма.
Ну.
Садим картоплю.
Давай, давай, ну. Ну, стоп. Иди то мешки забери сам там. Ну.
Ідемте, покажу вам, що ми зробили.
Стоп, Яся.
Уставшие жесть.
Яся. Ну. Ну. Яся. Ну. Ну. Яся. Ну. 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 Яся. Ну. Ну. Он тоже все, да?
Да, все, нічого нема.
Подобрал. Там чуть кривнуло, дарма. Ну!
Та фігня.
Яся, пошли. Ну! Мы все толпой.
Все толпой йдемо.
Да.
Ну я оператор.
Ну да.
Я режисер.
Я знімаю.
Ну. Це як отей чоловік, ото, що їздив вокруг света, як його кажуть.
Комаров.
Да. Він же то розказує, а оператор знімає ззаді.
Да.
Ну, оператору важче, поки він там цей.
Да, проїздив везде.
Ему надо быстро реагировать на все, что
Ну, що
Да.
происходит.
А Комаров робив легшу роботу, він тільки говорив.
происходит? Є. А треба ж знати, про що ти говориш.
Ну, ма, я не скажу, що, що говорить без конца це очень легка робота, знаєш.
Ну, треба знати тему ще,
Це теж непросто. Надо ще лю- вміть з людьми говорити, скажем так. І...
і знати про що. Потому що по класиці можеш не понять. По те, де он їздив ото.
Ну це треба вже вміти всякі мови.
Ні, ну його ж перекладача з собою, все одно це непросто.
Да.
Немає простої роботи, отакої, що сидиш і тобі гроші дають.
Да.
Хіба що депутати. Та.
Яйця не кидають.
Їх ніколи, їх ніколи в раді немає, а гроші бешені получають.
Да. Ну, їх тяжка робота. Один за всіх бігає, на кнопочку нажимає.
Оце да.
За двадцять.
То можна там і одного оставити. Та хай бігає да нажимає.
А гроші ж треба ж якось, щоб насчитувалися. Як це так? Потім другий буде трррр, десь там нафіг буде.
Ну то в нас у Народичах усіх сократили на.
Ну, там нема нічого, Діма.
Та ні, нічого нема.
Ну.
Там такі пса, да.
У нас у Народичах усіх сократили, бо роботи, видите ли, фінансування нема.
Ще ж їздив.
А в депутаті є фінансування, там ніколи не закінчується воно.
Ну.
Все, люди, отузик мішає мамі.
А хто ж буде гроші тоді получати?
Ну, у Народичах хай роботи людям оставили.
Кітик.
Все, люди, всім спасибо, хто тут був. Всім пока. Встретимся в новых трансляциях.
Я не знаю, кого мене вже покусив.